За годину на території одного із освітніх закладів міста з'являється ціле містечко. Це шатро – хімічний комплекс для знезараження населення. Досвідчені рятувальники сьогодні навчатимуть молодших колег, як ним користуватись.
Після того, як на позначці загорається зелений сигнал, це означає те, що можна буде пройти і почати первинний етап спеціальної обробки.
За легендою, на території хімічного підприємства сталася аварія. Рятувальникам необхідно надати допомогу травмованому чоловіку, який без свідомості.
Кривеньке це все діло, він буде так само класти, буде забруднено.
Зараз обгортаємо його термоковдрою і готуємося для передачі в карету швидкої допомоги.
Ось цей хімічний комплекс складається із трьох частин. Ось тут рятувальники допомагають зняти людині забруднений одяг. Далі його обробляють від шкідливих елементів, потім перевіряють якість очищення. Другокурсники пожежної академії Олег та Максим працюють у парі. Кажуть, поки реальної загрози немає, вчитися легко.
Якщо чесно, то не дуже страшно. Нас підготовили, нам розказали, показали, як.
З кожним заняттям ти становишся все опитнішим. Чим більше таких занять, тим більше ти познаєш і вчишся. Якщо це буде в реалі, то, звичайно, буде страшно, а на таких заняттях то не сильно.
Курсанти з таким комплексом працюють вперше, розповідає начальник хіміко-радіологічної лабораторії Сергій Тоцький. Каже, за 12 років роботи на Черкащині масштабних хімічних аварій не було.
Були аварії, але не великого масштабу, тобто ми справлялися своїми силами і даний комплекс не був потрібен.
Зі слів Сергія, якщо надати допомогу в перші хвилини хімічної небезпеки, то шанси на порятунок максимальні.
Всю небезпечну речовину, яка потрапила на постраждалого або на населення, потрібно буде змивати, проводити обробку для того, щоб зменшити вплив даної речовини на організм.
Як розповів начальник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник, нині треба бути готовим до будь-яких сценаріїв.
Враховуючи ті реалії, які ми маємо, дійсно існує загроза як хімічної, так і радіаційної можливих аварій. Але разом з тим Черкаський гарнізон рятувальників постійно покращує своє матеріальне технічне забезпечення. І даний комплекс, він досить доречний як військовий, так і мирний час для захисту саме черкащан.
Дарія Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.